Дорогі мої підписники, до вашої уваги новорічне привітання президента.
Президента Ютуба?
Це не президент, це я! Я вас всіх вітаю з Новим роком! Я бажаю кожному українському блогеру мільйон підписників, а кожному підписнику по бінбузлу, кожній дівчині краси і блиску, а кожному хлопцеві сили і духу, мамам і татам любові й розваг, бабусям й дідусям чемних внучат. І, звичайно, я бажаю безперешкодного вайфаю, щоб був класний інтернет, щоб всі дивились HelloAnn.
І сладка.
Я вас дуже люблю. Дякую, що ви мене дивитесь. Нас вже майже 6 тисяч. Напишіть в коментарях, звідки ви. Я хочу знати, де мене дивляться. Я бажаю вам успіху. Не бійтесь мріяти. Мрії здійснюються. З Новим роком!